Це кадри з наслідків влучання російської ракети в завод «Поліські курчата» у Чернігові. Як повідомив у коментарі Суспільному власник підприємства Олександр Терещенко, це сталося о 3:30. З його слів, тоді на території заводу був один охоронець, він залишився неушкодженим. Для гасіння пожежі на місце виїхали співробітники ДСНС.
Постраждав тут консервний цех, холодильники, складські приміщення, а також магазин і виробництво переробки яєчного порошка. Все це згоріло. І також пострадав будинок офісного приміщення. Вибиті всі шибки, пострадали сонячні панелі, всередині повиривало двері, вікна хвилею. Але все одно будемо жити, хай вони здохнуть. Відбудуємо, все будемо працювати. Курочки, на жаль, погибли, <laughs> ну що зробити, нічого.
Осколками також пошкодило дах стайні кінного спортивного клубу «Гармонія», що розташований в приблизно 50 метрах від заводу. Про це розповіла власниця клубу Ганна Седляренко.
Весь дах у цьому великому приміщенні зараз посічений в дирочках, і коли піде дощ, то у нас буде повністю мокра вся стайня. Вибито два вікна, ну і ще там двері винесло також від волни.
Жінка розповідає, живе поруч, тож одразу зрозуміла, куди влучило.
До другої години ночі я сиділа у підвалі, у сховищі. О другій годині піднялася додому на восьмий поверх спати. Тільки заснула і о 3:30 почули, що впала поруч ракета. Останній час це настільки часто повторюється, що вже всі на нервах, і коні, і люди. Я взагалі не пам'ятаю, коли спала останній раз нормально, з вечора до ранку, бо наш район – це якийсь просто.
Ганна розповіла, що їхній клуб постраждав від російських обстрілів уже вдруге. У 2022 році у них вщент згоріла конюшня. Тоді загинула половина коней.
Це приміщення, яке ми відремонтували, купили, відремонтували за власний кошт, облаштували тут нову стайню і знову все повторюється.
За попередньою інформацією прес-служби Чернігівської міськради, внаслідок удару зафіксували незначні пошкодження 5 приватних будинків. Також пошкоджені вікна у багатоповерхівці.
Люди біжать у підвал, у нас же і тут, і тут підвал. А я сіла, кажу, уб'є так уб'є, що делать, куди бігти, як я ходити не можу.
Дарина Перепечон, Роман Репа, Суспільне новини, Чернігів.